Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 15 хвилин тому стався вибух поблизу Кримського моста. Баржа з пальним розірвалася на підході до розвідного моста. В районі Кримського мосту одразу потушили весь зв'язок та заблокували міст на в'їзд та виїзд. Видніється чорний дим. Telegram-канал «Морський вовк» пише про певне пошкодження розвідного механізму. Ситуація загострюється. Серія вибухів в Криму вже триває п'ятий день підряд. Що ж, зараз ми наближаємося до ситуації, коли кінець мосту є частиною нашої контрнаступальної операції. Знищити міст настільки ж важливо, як і прорвати оборону противника. І це однозначно буде зроблено, пише Віктор Андросів. Але тут виникає ще один цікавий ефект: якщо ЗСУ переріжуть сухопутній коридор і знищать міст, як евакуюватися населенню? Справа в тому, що з 2014 року в Крим переселили більше 300 тисяч осіб з Російської Федерації. Це переважно військові з сім'ями, і, звісно, вони захочуть максимально вивести звідти близьких, оскільки це буде неможливо через міст і сухопутний шлях залишається водний. Тому є велика ймовірність, що ми станемо свідками масштабної гуманітарної кризи, викликаної бажанням сотень тисяч евакуюватися. На цьому тлі ще треба буде тримати оборону з обмеженими запасами МТЗ та снарядів. Як то кажуть, karma is bitch, і ми ще будемо спостерігати куди гірші кадри евакуації, чим це було в перші дні війни в наших містах. На місці рашистів я почав уїжджати з Криму вже поки не пізно. Що ж, у контексті майбутнього контрнаступу ЗСУ для послаблення Криму як військового вузла російських окупантів, спочатку треба знищити Кримське міст, а потім поступово системно знищувати всі 100 розташованих на півострові військових баз агресора. Про це заявив Українському радіо військовий експерт Владислав Селезньов. У селищі Волна Краснодарського краю РФ Тамані сьогодні, 3 травня, через падіння безпілотника загорівся резервуар із нафтопродуктами. А в ніч проти 29 квітня палала нафтобаза окупантів у Севастополі. У контексті майбутнього контрнаступу ЗСУ для послаблення Криму як військового вузла російських окупантів спочатку треба знищити Кримський міст, а потім поступово системно знищувати всі 100 розташованих на півострові військових баз Російської Федерації. Про це заявив військовий експерт Владислав Селезньов, який раніше працював начальником Кримського медіа-центру Міністерства оборони України. Під час вчинення 2014 року Росією анексії півострова залишився вірним українській присязі та переїхав до Києва. При цьому Селезньов згадує слова президента України Володимира Зеленського, який радив мешканцям Криму триматися подалі від російських військових баз, а операції щодо об'єктів на території не лише Криму, а й сусідніх регіонів Російської Федерації тривають. Зокрема, деякі з них. 3 травня 2023 Року палала нафтобаза у селищі Волна Краснодарського краю Російської Федерації Тамань. В ніч проти 29 квітня 2023 року палала нафтобаза у Севастополі у Козачій бухті. 8 жовтня 2022 року на Керченському мосту, окупаційна влада називає його Кримським, стався потужний вибух. Він не зруйнував міст, але завдав йому значних пошкоджень. Вибухом було зруйновано близько 250 метрів шосейного полотна. Згоріло також 7 цистерн вантажного потягу, що проходив по залізничній частині мосту у цей час. Рух мостом було повністю зупинено, що стало першим таким випадком від дня його запуску. 9 серпня 2022 року сталися вибухи на кримській авіабазі Саки в селищі Новофедорівка. ЗСУ констатували, що тоді було знищено 9 російських бойових літаків. Щодо цих об'єктів російських окупантів у Криму було застосовано або ППЛА, або ракети, каже Владислав Селезньов. Це робиться передусім для того, аби позбавити військових кораблів РФ пального. Згадує Олександр Селезньов про поки що не реалізовану програму із надання Сполученими Штатами Україні ракет ATACMS дальністю до 300 кілометрів. Натомість тривають переговори з британцями щодо високоточних ракет Storm Shadow, які вони мають у себе на озброєнні. Бойова частина цієї ракети становить 450 кілограм, дальність польоту до 500 кілометрів. Це можливість знищувати стаціонарні нерухомі ворожі об'єкти, арсенали зброї та бази. Це сучасна ракета. Вона допоможе нам змінити ситуацію на полі бою. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.